Штормовий стрим продовжується, і ми підготували для вас спеціальну рубрику для нашого репера. десять або дванадцять питань про реп. Ти готовий до них?
Так. О, так, я готовий. Я готовий. Настільки ж готовий, як говорити не стрім, а стрим.
Стрим, стрим.
Угу. Як Гегрід.
Гамбургер.
Гамбургер.
А... <laughs> Наші неймовірно талановиті редактори підготували питання з глибинним смислом. Тому давай почнемо з першого. Чим швидше репер читає, тим він крутіший. Як ти думаєш, це правда?
А, дивися, я думаю, що не чим швидше, а чим зрозуміліше.
Якщо в тебе такий чіткий flow
Так, якщо в тебе дуже чіткий flow на нашому стримі.
на нашому стримі. А от ти слухаєш швидких? Артем Лоїк тобі про щось каже?
<coughs> А, і то, що я жінка, ще не значить, що я балерина. А, дивися, Артем Лоїк мені щось каже, але не конкретно зараз. А, найчастіше каже щось в треках, але я Артема не слухаю. А, я взагалі не слухаю швидкий реп. Тому що, ну, якось вже відійшов оці часи даблтайму. Мене більше сьогодні, і мені здається, взагалі всіх слухачів, більше пре все ж таки музична складова, якась вокальна складова, сенсова складова. Бо реп, він вже дуже довго займає перше місце, там взагалі серед найпопулярніших жанрів, після того, як він там в дві тисячі десятих відсунув трішки рок, з'явився треп і все, і все. І він вже якось е, підзаїбав всіх. Так що тепер пора робити е, е, сенсово, красиво і музично. Ага, а не тільки швидко.
Отак от, отак от. Також дуже змістовні відповіді у нас сьогодні будуть. Дуже дякую тобі за розгорнутий а, аналіз швидкості репа. А чи можна читати реп без матюків і щоб це всім сподобалось?
А реп без матюків читати можна, але от чи треба, це дуже велике запитання.
А ти порівнював? У тебе вища статистика там, де ти матюки?
А, слухай, ну, напевно, на радіо просто не беруть, коли матюки. Радіо, радіо, радіоедіти треба робити.
Так можна ж якось там
Та слухай, ну, е, я люблю насправді додавати матюки, але не коли це матюк заради матюка, а коли це прям дуже доречно. І коли, так, точно, і коли воно прям промальовує дуже чітко якусь лінію емоційно, тоді е, матюк, я вважаю, заєбісь.
змістовний, сенсовний. Чітко, чітко. Тобто ти не плануєш, що в тебе от всі пісні там десять матюків повинно.
Ні, ні, такого немає.
От як душа підказує, так і робить.
Да, да.
Нормально. Наступне питання. Ми по наростаючій інтриги.
Так, так.
А, чому всі репери носять кепки назад? Чи прописано це в контрактах?
Е, е, Де, коли ти останній раз бачив реперів, мені чисто цікаво.
Козирьком такий хоп. Ну, в трубах, оце ж воно.
<laughs> Ти, ти настільки давно не бачив реперів.
ді ем ікс. <laughs>
Слухай, ні, це, це брехня. Нема взагалі такого.
Ніхто кепки вже не носить.
Та ні, ми всі одягаємося по-різному, а одягаємося так, щоб було комфортно, перш за все.
А я от в рубашках білих хтось ходить, реп?
Я впевнений, що так. Я думаю, от Артем Лоїк, напевно, в рубашці білій ходить в офіс.
Отак. Пишіть в коментах, чи знаєте ви таких реперів. Офіційний реп який.
Слухай, ну, але хоча, дивися, все йде по колу. Е, можливо, ми зараз повернемося до витоків, і зараз знову будуть в моді дуже широкі штани і кепки задом наперед.
Тобто труби. Отак. Наступний одразу вдогонку тобі прикол, коли новий альбом твій.
Ніколи. Е, найближчим часом точно ні. Коротше, е, прикол з альбомами.
Так.
Е, ти, щоб написати альбом, тобі потрібно написати певну кількість треків. Кожен трек – це там ресурс якийсь грошовий, часовий і так далі. Але е, ситуація в тому, що в альбомі слухають, ну, з альбому максимум два треки.
А, і ти на крок попереду і просто сінгли дропаєш.
І ти, і ти. Так точно, тому що, тому що, дивися, ти можеш трішки більше ресурсу вкинути в один сингл, і одним синглом, який вистрілить, отримати значно більше, ніж в альбомі, на який, де ти спредиш ці ресурси на усі треки, і тобі доводиться там якось лавірувати.
Так, а можна потім всі треки в альбом об'єднати?
Е, та, ну, ну, багато хто так робить, але ну, чи це прикольно об'єднувати в альбом всі треки, які вже вийшли.
За п'ять років. Ну, ну капусту підняти. Доплачу за це?
Я би, я би, напевно, якщо я пишу альбом, то я пишу альбом, де треки ті, які раніше не виходили. От я не фанат е, видавати альбом, де просто збірка треків, які вже вийшли колись. Ну, це, це один, да, я, є в нас такі артисти на нашій сцені, є в нас артисти на сцені, які е, таке роблять.
Ну, один новий можна додати. <laughs> Інтро записати і один новий.
І от реально зараз в Україні багато реперів, які пишуть прямо альбоми-альбоми від самого початку кар'єри, але вони не прослуховуються, тому що витрачається весь ресурс на створення альбому, не залишається класного ресурсу ні грошового, ні медійного на піар якісний, на контент якісний навколо цього. Ну і якось воно не росте. Тому рухатися синглами зараз набагато логічніше.
А чи є у тебе якийсь план на рік, там, двадцять сінглів? Чи
двадцять, ого, двадцять синглів, не, ні. Думаю, п'ять синглів це, та, десь так, це в ідеалі.
раз в два місяці десь?
Щоб не зникати з простору, тому що як тільки ти зникаєш, про тебе одразу забувають. Це ж культура фастфуду.
Ну, новий на підході вже?
Да, сімнадцятого числа виходить.
О, отакий.
Угу. Це скільки? Через тиждень, виходить?
Так, так, так. А є наступне питання для тебе. Ти як головний конфліктер українського репу.
Та.
А всі репери між собою сваряться.
Я думаю, що не головний. <laughs>
Чи все це заради хайпу, чи це реальний біф?
А, дивися, в українському репі взагалі біфів, саме біфів-біфів, не вистачає.
Не існує? А.
Я вважаю, дуже не вистачає. У нас всі дуже такі ніжні, обережні. А, та і я таким став, насправді. А, чого? А, тому що Та якось в нас е, не, не так сильно цікавляться українською реп-сценою, щоб викупати прям хто, де, коли, на кого що сказав, чого вони посварилися. От е, був біф е, в Кендріка і Дрейка, де вони один на одного треки написували.
Угу.
Кендрік потім їздив з цим Not Like Us по Америці, люди там шаленіли, Дрейка закопували, Дрейк там виходив, робив якісь тури, де він типу виживший. Е, в нас ніхто від цього не преться. Просто люди дивляться, думають, блядь, ну краще би він нормальний трек написав, знаєш.
Так, може, ніхто не робив просто. От ти, ти зробив фіт з Монатіком, а тепер діз на Монатіка зроби.
Можливо. Ні, ні, наді...
І всі такі: ого, ви були друзями, а тепер ви вороги.
Так, а що я скажу? Бля, Діма, ти такий поганий, вбив мене в Фортнайті.
Ні, ну такі, такі біфи, та, не наберуть, не наберуть перегляд.
Я вважаю, що біф класний не тоді, коли це типа заради хайпу, а коли це прям реально є історія.
А коли це біф Веллінгтон?
Коли це біф Веллінгтон, це взагалі неймовірно. Це неймовірно. Ми пробували, до речі, один раз його готувати, він був схожий на сифілісного їжака в результаті.
Отак.
Mm.
Тільки спеціалісти можуть приготувати біф Веллінгтон.
Ага, на жаль.
А наступне питання. Ми поринаємо вже майже, ми майже відштовхуємось від дна.
Так. Погнали. Так.
Якщо ти отой, то хто оцей?
Оцей. Вау, вау.
<laughs> Креативно.
Вау, дивися, це десь на рівні з коли я представляюся, що мене звати Слава, і люди кажуть Україні. От на другому місці після цього йдуть приколи про отой оцей.
О.
Ще є той во.
Угу. Це три брати.
Ти ж не забувай.
Отой, оцей і той.
Так, так. Так, це... А потім на нас Вовчик подув і нашу хату нахуй знесло. Угу, так було. <laughs>
Тобто відповіді не буде, хто оцей.
Та ні, ну я не знаю. Можливо, я колись зроблю протеже, не, не протеже, альтер-его якесь таке, знаєш, назву його оцей і буду читати, буду співати кантрі.
О, в мексиканський шапці.
А?
Непогано.
Оцей. Оце кантрі буде.
Будеш засновником.
І всі будуть, і всі будуть такі, оце кантрі. Угу.
Може, в стендап, ну його цей реп.
Може, в стендап, ну його цей реп.
Так, наступне питання. Скільки треба пісень написати, щоб стати знаменитим?
Достатньо інколи одної пісні, якщо вона залетіла, а можна написати сотні пісень і взагалі ніколи нікому не бути відомим. Е, мені здається, що сьогодні особливо, враховуючи, що в нас є TikTok, де ти можеш випадково в тренд з першим не найприкольнішим треком залетіти, е, все дуже неочікувано.
От ти на якому треку став популярним?
Та я не став популярним, в тому то й суть, що половина...
Угу.
От, е, я впевнений, що відсотків вісімдесят людей, які дивляться зараз цей стрім, думають, що за тіп, давайте нам вже Дамніцького, ми фіфу хочемо подивитися.
І в Еліас пограти.
<laughs> І в Еліас пограти, так точно, так.
І... <laughs> Ну, тобто можна і без треків стати популярним, просто...
Можна, можна, можна мати таку...
Як Лібіга і Дорофєєва, він же не пише треки, він просто на фіті був.
До речі, до речі, бачиш, чик і все, і зразу суперзірка, і зразу в палаці спорту, перший виступ і там же.
Отак. Треба просто дружити з потрібними людьми.
Так, сьогодні все на нетворкінгу тримається.
Так, це є там.
<laughs> Блат, все по блату.
Ком'юніті там, шпих-шпах.
Та-та. Туди-сюди.
А, далі. А, ти коли пишеш пісні, от ти спочатку текст робиш чи мелодію?
Спочатку мелодію завжди. Завжди текст знаходиться під мелодію. Завжди. Спочатку пишеться текст, потім гармонія якась, ти собі якоюсь тарабарщиною наспівуєш, там, не знаю, там та-та-та-та, а потім вже на це пишеш текст. Угу.
Угу. Це м- бітбокс робиш?
Бітбокс? Ну, якщо треба, можу. <laughs> Да, ні, взагалі, знаєш, яка тема? Я е, в якийсь момент дуже сильно замахався слухати е, однакові треки. От в багатьох виконавців є така штука, що від треку до треку вони звучать однаково. І ти наче слухаєш різні треки, а ніби один і той самий.
Так, ти зробив один популярний трек і такий, ага, це заходить, тому ми будемо продовжувати.
Коротше. Та, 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 та. А взагалі, я, коротше, яку тему придумав. Я слухаю, перед тим, як писати якісь тречки, я слухаю барабанні соло, а, і намагаюся ці барабанні ритми, от як барабан звучить по ритму, потім е, е, перекласти це на якусь тарабарщину, наспівати під цей ритм, як барабан грав.
Угу.
Е,
Послухати Пивоварова «Бий барабан», налаштуватись.
так, звісно, звісно, так. І потім ще «Смарагдове небо» не забуваємо, і «Зірочка палай». От, і потім повторити цей барабанний ритм, але вже речитативом.
Угу.
Ага.
Наступне питання вдогоночку. Як ти придумуєш рими? Зі словником чи як?
Та це все чат джі пі ті мені пише текста.
Тобто ти почав свій розвиток разом з чатом джі пі ті. Поки не було чата, ти...
Так, звісно. Я не писав музику, поки не з'явився штучний інтелект.
Угу.
Угу.
Це це неправда якась.
<laughs>
Ну от як? От тобі треба риму, як ти її вигадуєш?
Та слухай, ходжу, щось думаю в голові, там шукаю щось туди-сюди.
Питаєш у друзів, може?
Взагалі, е- риму знайти, я не знаю, мені здається, це питання начитаності. Коли ти багато читаєш, багато сприймаєш якогось словесного контенту, то в тебе потім в голові просто великий запас словарний, і ти якось, ти навіть не думаєш про те, щоб підібрати риму, ти просто пишеш, і воно тобі якось на ходу виходить.
Угу. Це натхнення.
Це, до речі, хуйня натхнення. Немає натхнення.
Немає натхнення.
Немає. Це все е, виправдання для лінивих, е, для своєї бездіяльності. Вони так виправдовують, що вони натхнення чекають. Ні, дисципліна, перш за все. Сидиш кожен день, пишеш, заставляєш себе навіть коли не йде, і рано чи пізно щось класне народжується.
Ого! Це дуже суровий підхід.
Угу, угу.
Можна півроку нічого не робити потім.
Ну, а ти що думаєш, Усик просто в якийсь момент проснувся боксером? Ні, дисципліна. Кожен день мужик тренувався.
Так, бокс і реп – два стовпи, на яких стоїть всесвіт.
Так. Так, так. І ще, е, знаєш, що ще? А, ще Twitch стріми.
Так, наприклад, наш. <laughs> А, стрими, стрим, стрим.
Стрими, стрими, я перепрошую, стрими. Гегрід.
А, далі, до глибинне питання. Ти співаєш у душі чи душа співає в тобі?
Вау.
Це інтерв'ю Дмитра Гордона, фінальна хвилина.
Покажіть мені, хто написав це питання.
<laughs>
Покажіть мені цю людину, як креативно. Так, дивися. Я хочу сказати, все залежить від ситуації. От я почув трек «Смарагдове небо», співав його місяць в душі, а потім він заліз мені і у душу теж.
Тобто і так, і так. І в машину, і в плеєр.
І всюди. Смарагдове небо.
Може, фіточок якийсь з ним?
З ким? З ким?
З древо.
А, згадав нікнейм, молодець. Ні.
Ні?
Ні. Йому це не потрібно. Як тобі така відповідь? А?
Так всі рокери повинні записувати з реперами. Це ж обмін аудиторії.
Ч- чекай, це для тебе рокер. Смарагдове небо – це рок.
Ну, а що це?
Я не знаю.
Попса?
Мені здається, це поп.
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 Іт.
Simple Dimple.
Понял. А, топ п'ять українських реперів.
<laughs> Так, топ п'ять українських реперів. Ну, оскільки я е, себе вже репером не вважаю, то себе в цей список не додаватиму.
А хто ти, рок?
А я уже все уже.
Поп?
А я уже все уже. Уже, уже продався, прогнувся під комерс.
Коме... Комерс, комерс.
Я вже комерс. Та, а, давай, топ п'ять. А, окей, поїхали. Ем, Паліндром.
Так.
Рома Майк.
Так.
Гоня.
Угу.
Еларм. І давай, Spoken Word. Міша правильний.
Отак от. Якщо почули нові для себе нікнейми, шукайте на Spotify.
Особливо Рому Майка. Чувак незаслужено мало прослуховувань має, а музика в нього неймовірна. Особливо послухайте трек е, «Коли», коли закінчиться війна. Там, блін, це взагалі мій улюблений рядок. Е, sorry за матюки, але трек починається з фрази «Коли закінчиться війна, я піду і нахуярюсь сповна». Неймовірний сенс, мені здається. І так весь трек слухаєш, тобі так добре зразу на душі стає.
Отак. Обов'язково, обов'язково послухайте щось новеньке, свіженьке сьогодні от дізналися. Останнє.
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 Давай.
Ти як комерс, як поп, чому не йдеш на «Голос країни», якщо так добре співаєш?
Я не вмію співати. Я жахливо співаю, це все штучний інтелект. Саме тому я сиджу вдома і на комп'ютері щось собі там накручую, якісь треки.
Це не твій голос всі ці роки був.
Це все фейк. Це все штучний інтелект згенеровано. Є такий додаток Suno ей ай на телефоні. Ти там пишеш: напиши мені трек про любов, де ще якимось чином буде заплетена історія про кохання, де це все відбувається в квартирі на підвіконні. І потім Suno тобі пише неймовірний хіт. І пишеш це голосом класного виконавця ОТОЙ. І він ще й отакий трек тобі відразу твоїм голосом видає. Саме так з'явився проект ОТОЙ. Це все штучний інтелект.
Тобто кожен глядач може стати отоєм.
Так. ОТОЙ – це всі ми.
І знову глибинно, суттєво, чуттєво, сенсовно, обов'язково.
<laughs> Сенсово.
А, була дуже класна приложуха на телефон Easy Rap. Ти там просто щось наговориш, а воно робить так, ти наговориш.
Серйозно? Ой, я щось не застав це. Це ще до часів штучного інтелекту.
Це так, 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 так. Це воно просто поставляло музику і твої слова.
Ну, ти ж не забувай, я з'явився рівно тоді, коли з'явився штучний інтелект.
Так. Це чат джі пі ті один крапка нуль.
Чат джі пі ті ОТОЙ.
Так. На цьому повертаємось. <laughs> Повертаємось в нашу студію і продовжуємо наш стрим.